Тетяна Володимирівна, добрий день.
Добрий день, Марина Миколаївна.
Тетяна Володимирівна, слухайте, ну давайте все-таки ж подивимося, що первинне у наших хворих. Чи ішемічна хвороба серця, чи артеріальна гіпертензія. Прошу, це ваш пацієнт, я вам дуже вдячна, що ви нам допомагаєте. Прошу, давайте.
Дякую, Марина Миколаївна. І так ми починаємо. Наш пацієнт це чоловік, 54 роки, у нього скарги на виражений головний біль, головокружіння, задишку. І інколи, коли він почав слідкувати, з чим пов'язаний головний біль, він почав міряти, і інколи почав міряти артеріальний тиск, і була така знахідка для нього, що артеріальний тиск у нього піднімається до 200 на 100, 110. Із анамнезу захворювання головний біль більше 30 років, згідно цього він не обстежувався, він не знає, від чого голова болить, називається, він полежав, посидів, пройшов головний біль і почав далі рухатись. Інколи цей артеріальний тиск він піднімається протягом останніх 3 років, тобто коли почалася війна, він став відчувати і відмічати, що головний біль частіше, хтось йому зарекомендував, треба міряти тиск, він почав міряти і таким чином він знайшов, що... Да, Марина Миколаївна.
Тетяна Володимирівна, я прошу вашої уваги, панічні атаки з червня 2022 року.
Так.
А під панічними атаками може бути все, що завгодно.
Да, так, Так само.
Вибачте.
Але, Марина Миколаївна, офіційно діагнозу такого не було. Сам пацієнт сказав, що це панічна атака, яка супроводжувалась і головним болем, і головокружінням, і страхом, називається тими ж прильотами, бомбами, вибухами, які були на той момент. Із анамнезу життя нічого особливого нема, але 24 серпня 2023 року, тобто майже через рік після початку панічних атак, коли він зафіксував, він був госпіталізований з транзиторною ішемічною атакою. І коли вже після стаціонарного лікування, коли все-таки було рекомендовано, треба дообстежитись, таким чином було виявлено, що пароксизм фібриляції передсердь був у вересні 2023 року. Але це документів офіційних не було представлено, це зі слів пацієнта.
Таким чином, ви бачите на електрокардіограмі чітких, скажімо так, переваг про те, що є гіпертрофія лівого шлуночка, нема, згідно нашим класичним діагностичним критеріям. Але є якісь зміни, які характерні для блокади передньої гілки лівої ножки пучка Гіса, я їх перерахувала. І нашому пацієнту, знову-таки, було запропоновано відносити холтер. І ви бачите, що іде підтвердження рідких незначної кількості шлуночкових екстрасистол, і на електрокардіограмі це підтверджується, но депресії як такової не було підтверджено. І ви бачите, знову-таки, максимальна ЧСС складала 123 удари за одну хвилину, і середня частота була нормальна, і фібриляції передсердь підтвердженої знову-таки не було. Тому таким чином було нашому пацієнту зарекомендовано знову-таки дообстежитись, було зроблено ехокардіографію. І ви бачите, що у нашого пацієнта ліве передсердя 4,6, тобто вже більше норми. Праві відділи, вони знову-таки більше норми, правий шлуночок, міжшлуночкова перетинка характерна для гіпертоніка, тобто у людини, яка піднімається артеріальний тиск, хоча задня стінка лівого шлуночка, вона ну, майже в межах норми. Кінцево-діастолічний об'єм, він не дуже великий, але знову-таки вже відмічається порушення діастолічної функції, є на А менше одиниці, є легенева гіпертензія і фракція викиду у нашого пацієнта складала 43-44%. Є трикуспідальна недостатність і є недостатність мітрального клапана другого ступеня. Таким чином, знову-таки, ми дообстежуємо, далі були надані рекомендації, що стосуються лабораторних досліджень. Ми отримали, в принципі, клінічний аналіз, загальний аналіз крові нічим таким не відрізнявся. Глікований гемоглобін, ви бачите, в межах норми, але цікаво те, що перше, креатинін 90 вже, якщо ми вже знаємо, як рахувати швидкість клубочкової фільтрації, вона склала 75 мл на хвилину на 1,73 метри квадратні, це вже відноситься до хронічної хвороби нирок другого ступеня. І ви бачите, яка ліпідограма, які зміни в ліпідограмі, де холестерин загальний 9, ліпопротеїди низької щільності 6,88 і індекс атерогенності майже 7. Я знаю цього пацієнта і знаю про те, що періодично за останні 3 роки він здавав робив ліпідний спектр, і холестерин загальний від 10, 11, були цифри і 12, і ліпопротеїди низької щільності були і 7, і 8, і 9. І мінімальні цифри, які в нього були, це 7 загальний холестерин 6,7, і ліпопротеїди низької щільності це були 5,4. Було зроблено МРТ головного мозку, а ми знаємо, що є, згідно рекомендацій Європейської асоціації кардіологів по веденню хворих з гіпертонічною хворобою, ми обов'язково повинні є попередні, скажімо так, дані, за допомогою яких ми встановлюємо діагноз гіпертонічна хвороба серця. І є розширений скринінг, який допомагає підтвердити гіпертонічну хворобу у нашого хворого. Таким чином, в цей розширений скринінг входить і МРТ головного мозку, і дуплексне сканування магістральних судин шиї. При МРТ ознаки церебральної мікроангіопатії, при дуплексному скануванні є атеросклеротичні зміни, але це стенози без значущих локальних геморагічних порушень, і є вже стенози, є атеросклеротичні бляшки, але відсоток не дуже великий. Знову-таки, але ці бляшки знаходяться на рівні біфуркації. Що стосується УЗД органів черевної порожнини, є ознаки гепатозу, помірної гепатомегалії, дифузних змін підшлункової залози, мікронефролітіаз і кісти нирок. Але все-таки є і добовий монітор артеріального тиску. І коли цьому пацієнту було запропоновано, він дуже вагався, тому що або не хотів, фінансове питання, плюс все-таки кожні 30 хвилин щось йому на руці жужить. Але коли поставили цей монітор, ви бачите, що максимальні цифри, які ми отримали, це були 246 на 118 мм ртутного стовпчику. Коли і мінімальні це були цифри 108 на 86. Тобто, коли отримали це дослідження, я ще у цього пацієнта запитала, а як ви ходите з таким тиском? <laughs> На що він сказав, я ще й працюю. <laughs> І згідно, просто я вирішила нагадати, згідно класифікації, що стосується класифікації артеріальної гіпертензії, тобто наш пацієнт має гіпертонічну хворобу другого ступеня і другої стадії, тобто у нашого пацієнта є зміни, що стосуються хронічної хвороби нирок, тобто вже це друга стадія, і цукровий діабет не підтверджений, тому що глікований гемоглобін в межах норми, але є ураження органів мішені, а саме є зміни в міокарді лівого шлуночка, які вже характерні для того, що у нашого пацієнта постійно відбувається підвищення артеріального тиску. Таким чином, все-таки діагноз, який треба нашому пацієнту встановити діагноз. Я запропонувала гіпертонічну хворобу другого ступеня стадії 3, була транзитор...
Транзиторна ішемічна атака
Так, Марина Миколаївна, так.
була. Якщо була транзиторна ішемічна атака, то третій ступень. Ви ж самі написали.
Так, третій. Угу.
Третя ступеня, стадія 3.
Так. Да, ризик 4. Але все-таки я залишила ІХС і пароксизм фібриляції передсердя зі слів, ну, анамнестично зі слів пацієнта. Ну і все те, що було знайдено, називається як знахідка за допомогою обстеження, яке ми зробили нашому пацієнту, тобто мітральна недостатність мітрального клапана, тристулкового клапана, легенева гіпертензія і серцева недостатність 2А зі зниженою фракцією викиду і комбінована дисліпідемія. Тому,
Так, то тепер дозвольте я альтернативний діагноз. Давайте попробуємо. Ну, дивіться, ми з вами бачили, Тетяна Володимирівна, що все ж таки на ехокардіографії був гіпокінез
так, Марина Миколаївна, там був, да, базальний відділ є.
у нас пацієнта. Да,
Угу.
ділянки гіпокінезу. Скажіть, будь ласка, звідкіля вони взялися?
Так.
Далі ми з вами розуміємо, що може бути і безбольова, але на холтері не було. На холтері ми не побачили з вами пароксизмальну форму фібриляції передсердь. Але це могло бути, так? Не обов'язково кожен день в нього.
Могло, конечно.
Якщо ми поставили з вами діагноз пароксизмальна форма фібриляції передсердь, навіть якщо анамнестична, то треба вже поставити ризик розвитку інсульту.
Так.
Якщо порахувати його ризик розвитку інсульту, то я вважаю, що 4 бали.
Так.
Перш за все, в нього була транзиторна ішемічна атака 2 бала, далі в нього гіпертонічна хвороба і серцева недостатність 4 бала, ризик розвитку інсульту.
Так.
Далі, якщо ми будемо призначати чи не будемо призначати, тому що це тільки анамнестично з його слов, ризик кровотеч. Ну, ризик кровотеч, на мою думку, 2 бала. І тому, на мій погляд, все ж таки, у такого хворого, ну, перш за все, це був атеросклероз.
Угу.
Атеросклероз, який уразив вже судини, ендотелій, і далі вже розвився і ішемічна хвороба серця, і гіпертонічна хвороба. Але спочатку була все ж таки гіпертонічна хвороба. Все почалося з гіпертонічної хвороби. Спочатку було, да? Але ми не знаємо. А може у цього хворого раніше були пароксизми, фібриляція передсердь, і оті панічні атаки, це все ж таки була, може бути, проява не тільки як панічна атака, але щось там колотілося. Ми цього не знаємо. Тому, може бути, не тільки на добу треба йому поставити, а дати, може, на тиждень, а може більше, щоб все ж таки зафіксувати, чи фібриляція передсердь, і яка це буде. Далі питання, якщо ми з вами ставимо пароксизмальну форму фібриляції передсердь і ставимо 4 бали ризик інсульту, чи потрібно йому давати антикоагулянтну терапію? Але, ну як ми можемо давати антикоагулянтну терапію, коли в нього анамнестична? Що це було? А документів в нас немає. Ну, я не знаю, як, от чесно вам кажу, як має бути в цьому питанні. Далі гіпертонічна хвороба. Ну, я з вами повністю згоджуюсь. Легенева гіпертензія – це першого ступеню помірна. Ну, далі дегенеративна недостатність мітрального клапану. Ну, СН стадія С по новій класифікації, тому що вже знижена фракція викиду в нього є. Ну, ви знаєте, коли у нього скільки? 9 холестерину, а 6,8 в нього, да.
Так. Ліпопротеїди низької щільності, так.
Ну, трудно сказати, чи це сімейна дисліпідемія, чи ні, чи що з його батьками було, хто коли, ну, це треба ще удосконалювати. Ну, ось, шановні колеги, два діагнози, що первинна, що вторинна. На мій погляд, первинний атеросклероз. Ото, що в нього сталося високий холестерин, високий ліпопротеїди низької щільності, і з цього все пішло.
Так.
Але напишіть нам, будь ласка, з Тетяною Володимирівною, як ви вважаєте, який діагноз все ж таки гіпертонічна хвороба або ішемічна хвороба серця? Чекаємо на вашу думку. Ну і починаємо далі.
Да. І все-таки загальна стратегія, що ми повинні з ним робити, як і попередні колеги вже розповідали, тобто ми починаємо з подвійної терапії, і в залежності від того, що ми досягаємо, потім ми додаємо препарати згідно тих рекомендацій, які вже були обговорювані неоднократно. І таким чином ми нашого пацієнта повинні полікувати.
Дивіна. От дивіться, я з своєї точки зору вважаю, що перш за все йому потрібно зробити коронарографію. Якщо ми ставимо ІБС, якщо ми ставимо фібриляцію, гіпокінез, ми не знаємо, звідкіля він взявся, той гіпокінез. Но на ехо ж було. Я вважаю, що все ж таки потрібна коронарографія.
Так.
Далі бета-блокатор, блокатор кальцієвих каналів, блокатор рецептора ангіотензин 2. І чому? Тому що, давайте чесно казати, що якщо було вже в нього транзиторна ішемічна атака, все ж таки краще це блокатори рецептора ангіотензина 2 і навіть вальсартан. Антагоніст мінералкортикоїдних рецепторів, розувастатин з езетимібом, як ви писали. І от в мене питання: інгібітор НЗКТ-2 потрібно чи ні? А серцева недостатність?
Спірне є.
А є в нього про БМП? Нема. Ну, гроші.
Немає.
Да, гроші.
Да.
Все ж таки, будемо чесно казати. А наша НЗК не оплачує на сьогодні. Далі. Антикоагулянт потрібно. Антитромбоцитарний препарат потрібно. Що ми будемо з вами робити з його транзиторною ішемічною атакою? Я розумію, ну, L-карнітин, L-аргінін, натокіназа, сератопептидаза. Ну, я пропоную так. Давайте далі. Ну, я ж на ваше... Чому ми бачимо з вами, значить, валсартан проти амлодипіна, що краще? Але коли зробили це дослідження на Hova Heart Study, побачили, що це, чесно кажучи, однаково. І ми бачимо з вами дослідження Valves Trial, да, що все ж таки у хворих, у яких ішемічна хвороба серця, і якщо їм поставили стент, стентування, те, що чекає нашого пацієнта, у порівнянні з інгібіторами АПФ, валсартан навіть 80 мг, ми бачимо з вами, що менше цукрового у хворих стентування, рестенозів і цукровим діабетом, і з гострим коронарним синдромом. Ну і а вже ж ми бачимо Валпрес 80 мг валсартана запобігає розвитку стенозів 2 рази. Ну і препарат Комбісарт або Комбісарт H, амлодипін, все ж таки валсартан, і далі, якщо потрібно, то гідрохлортіазид. Тетяна Володимирівна, ваша точка зору відносно L-карнітіна?
Л-карнітин, і в даному випадку він є показанням, тому що Л-карнітин входить в склад препарату кардонат. Ви бачите Л-карнітин, лізин, вітаміни групи В1, В12. І таким чином Л-карнітин зменшує симптоми як фізичної, так і психічної втоми, тобто те, що є на даний момент у нашого хворого. Це Л-карнітин в карданаті є нейро- і гепата, і кардіопротекторну дію він оказує, і проявляє антиішемічну дію, тобто ту дію, яка нам потрібно досягти для того, щоб у нашого пацієнта не боліло серце. І обмежує інфарктні зони, зони гіпокінезу, які вже є і сталися, тобто це буде обмеження. Покращує процеси передачі нервового імпульсу у синапсах, те, що потрібно нашому пацієнту після того, як він переніс транзиторну ішемічну атаку, і зменшує концентрацію аміаку в нервовій клітині і стимулює клітинний імунітет. Тобто кардонат препарат як додаткова терапія метаболічна, яка потрібна нашому пацієнту для того, щоб покращити його і нейро, і гепато, і кардіопротекторну дію. І таким чином кардонат, а саме L-карнітин, який входить до складу карданата, має антиангінальну протиішемічну дію, стимулюючи функцію лівого шлуночку, тобто покращує функцію серцевої недостатності майже на 8-10%. Те, що у нашого пацієнта вже відбулося, але нам це треба покращити. І кардонат пролонгує життя кардіоміоцита у серці, тобто його життєзберігаючу дію.
Недостатньо внаслідок того, що це L-карнітин, а треба ще L-аргінін. А чому? Давайте, все ж таки була панічна атака, да? А ми бачимо з вами, що підвищення рівня оксиду азоту в плазмі крові пов'язано з пробою навіть самогубства у пацієнтів з депресією. І якраз L-аргінін, ми бачимо з вами, що реактивність мозкових судин на L-аргінін може бути оцінена за допомогою доплерівської сонографії, підвищена у пацієнтів з інсультом, транзиторними ішемічними атаками в анамнезі. І був незалежним від товщини індекса маси, товщини сонних артерій, і підвищення реактивності L-аргініну є потенційним маркером церебральної ендотеліальної дисфункції та незалежним індикатором підвищеного ризику інсульту. Таким чином, нашому хворому не вистачає валаргіну. L-аргінін 3000 мг, який якраз і є, розтворяється і в препарат валаргін.
Але крім того, ну, всі ми бажаємо з вами жити довго і довго, але в Японії це питання вже ну, все вирішили. І ми бачимо з вами, що натокіназа, діюча речовина НАТО, і вони навіть кашу варять НАТО, і в них є навіть свято НАТО. І натокіназа – це фермент, до складу якого входить протеаза і 275 видів амінокислот. Чому? Противовірусна активність, фібринолітична активність, посилює транспорт кисню в периферичний відділ. Крім того, є дослідження, які нам підказують, що навіть впливає на артеріальний тиск. Ну, а перш за все, для чого? Тому що сьогодні SARS-CoV-2. І якраз цей препарат лібоксаза, в який входить і натокіназа 50 мг, і сератіопептидаза 9 мг, якраз і є тим препаратом, який і як профілактика, перш за все, лібоксаза надає, а крім того, може і покращувати стан під час COVID-19. І так, як ви вважаєте, Тетяна Володимирівна, ваша думка про це лікування?
Марина Миколаївна, я абсолютно на 100% згідна з тим, що ви запропонували, і тому і коронарографію, тобто обов'язково треба підтвердити і направити на коронарографію, зробити NT-proBNP для в подальшому призначенні препаратів, які будуть зменшувати розвиток серцевої недостатності. Бісопролол обов'язково, комбісарт обов'язково, еплеренон обов'язково, Роксера плюс, Розулі плюс, подвійна терапія, обов'язково аспірин кардіо, кардонат як метаболічна терапія, яка призначається по капсулі 3 рази на день протягом 4 тижнів, і далі валаргін і лібоксаза. Да.
Ну, еплеренон чому? Тому що є зниження фракції викиду у цього хворого. Ну, я гадаю, все ж таки на сьогодні ще інгібітори НЗКТ-2, після того, як ми доведемо, що на ProBNP, що в нього все ж таки є серцева недостатність, хоч, будемо чесно казати, фракція викиду зменшена. Ось, ну, от така ми пропонуємо. Але давайте подивимося, що